Доброго осіннього ранку. Холодного осіннього ранку. У нас на вулиці холодно, дощ мрячить, вночі вже другу ніч гарно йшов так по криші тарабанів, а удень таке мряка. У мене сьогодні на сніданок оладки. Опа. Вже одні єсть. І достала качку. У нас повітряна ще й досі не це є. Нема відбою. Замочила качку, хай вимокає, потім гарно помию, посолю і потім поставлю в рукаві, хай запікається. У нас повітряна, Артем ще вдома, в школу ще ніхто не пішов, чи підуть, чи не підуть, невідомо. Так що такі у нас ранкові справи. Зараз оладок насмажу. Каву вже зробила. Артем вже поснідав, бо збирався в школу, коли повітряна, то чекає. Чекає відбою. Холодно, на вулицю не хочеться йти нічого робити. Да воно, якби хоча б не ця мряка, ну вітру зато нема. У нас вчора такий вітрюган був, але сьогодні тихенько. Хто знає, як буде воно туди ближче до вечора. Ну, зранку тихо, вітру немає. Але холодіна. Опалення вмикаємо, бо й в хаті дубар. То вам показувала кожного дня на вулиці, тепер буду показувати кожного дня в хаті. Таке ж воно вже аж блищить. Так, ну що, смажу оладки. Потім буду займатися скачкою. Ось така гора получилася оладок. Нагріла каву в мікроволновці, зараз буду каву ганять. Осінь. Вже наскільки листя насипалось.
Так, збігала в магазин. Туди і назад. Лечу додому. Мокро. Ну, вже трохи не це, не капотить. Трохи притих дощ. Чи надовго, невідомо, але немає. Мені ще треба там ці посадити черенки. Ходила до сусідки, нарізала мені від троянд. Буду садити, не знаю, приймуться, не приймуться. Ну, вона каже, бери, посадиш. Треба сьогодні вийти посадити. О, що це таке? Розкричалися. Листя насипалося. Так що біжу додому. Нема ніде нікого. Так, у нас вже був відбій, діти побігли всі до школи. Правда, вже скільки один урок точно пройшов, вже не буде. Це, мабуть, на другий або на третій попадуть. А калюшки. Земля така суха, що вночі гарний такий йшов дощ, цю ніч і ту ніч ішов дощ. Але нема калюж. Земля впитує, наче губка. Ну, десь пташки пищать на дереві. Так. А на дворі так гарно дихать. Хоч і холодно, але, знаєте, свіжо. Вчора такий вітрюган був, що навіть на вулицю не то, що не виходили. Там ввечері вибігли на півгодинки і в хату. З ніг здуває і все. Тим, що роботи на вулиці треба багато підробити. Так ще не це. Не можна й вийти через то вітер, то дощ. Ну, дощ це хорошо, дощ хай йде. Мені треба попересаджувати трохи. От. З вами побубаніла, да й додому добігла. Ще трохи, да й дома.
Доляпотіло. Приморозок, бачите, як горіх внизу примерз. Верх ні, а понизу був гарний, видно, приморозок. Бо там он шовковиці маленькі померзли, да й горішок он маленький примерз. І на великому ось прихватило внизу. Нема горіхів в цьому році жодного. Навесні поморозив мороз. Добре, що минулорічні там трохи залишилися. О, є, брешу, гляньте, ого, аж один. А коли він причепився? Оце єдиний, видно, горіх на все дерево. Так, все. Отакий у нас сьогодні осінній день. Бігти до хати. Що ви тут бігаєте? О, зловилась бармалея. Ти вже опять рив? Тяпа. На день прив'язую, бо не можна. А, і сюди вже лазив, да, доламав сітку. Молодець. Там вон квіточки. Ой, треба відро надіть на гортензію. Невже зацвітуть? Морозу там не передбачається по погоді. Я думаю, що зацвітуть. Мої хризантемки, не тільки ця жовта. Ну, жовта три було, а це тільки починають остальні. Хоча вже сама, сама перша вже давно почала розцвітати. І ця. О. Ой, так ловко було, що. А, зламали, да? Чи що тут? Чого воно похилилося? Так треба поставити. О. Це, мабуть, вже курі сюди ж залазять, так як сітки немає. Звісно. Де центру мені поламали. Ой, це не тяпа. Сьогодні треба думати, куди переносити його оцю будку. Бо це не діло, що він мені зробив шкоду, а курі далі доробляють. Заховався. Заховався в будку і не видно. Воно риє, он риє.
Ти знаєш, наче кріт. Так, і ти. Кить. Де остальні? Чого сама? Я пішла, так вона виглядає. Я бачу, що ти виглядаєш за мною. Муся, тікай, бо звалиш. Так, вибралися на вулицю. Ой, щось треба шапку одягати, бо холодно. Вітер щось такий, ви знаєте, з холодом, наче десь сніг випав. Ось, побрала черенки. Зараз понарізаю такі, які мені треба, і посажу. Зараз начеренкую. Так, і під бутилочки посадимо. Треба шльопанці помити, да ховати, вони вже не нужні. Муся, тікай, ну що воно за хвостом своїм. Так, зараз покажу тоді, які черенки поробила. Ось отакі, так, це треба повикидати. Отакі череночки поробила. Будемо надіятися, що поприймаються. Тут я зробила косий зріз, вверху рівненький. Де на 4 ці залишила міжвузля, де на 3. А тепер зараз в землю бутилку одягну і хай зимує. А тоді вже навесні подивимося, що там з нього буде, що не буде. Дуже гарні троянди. Це показала, да, одна. Воно вже відцвілося так, а це зараз прибираю, викидаю. Холодно на вулиці, 8 градусів. Учора хоч і вітрюган був. О, хто прийшов? Кицюня. Хоч і вітрюган був, але тепліше було 10. Ну як тепліше? Температура була 10 градусів, а сьогодні 8. Хоч і без вітру, але дуже холодно. Кицюнька. Кицюнь. Так, пішла тепер зараз бутилки понаходжу. Рижуля, нема чорного, так ти явився. Сидить бармалей. Ох і бармалей. Ти замість квітів тепер сидиш там. Ага, зразу тільки телефон достала, все. То не я, да, Тяпа? То не ти. Ну що, мої череночки вже посаджені, водою гарно полила, вже не знаю, де їх тулить.
Посадила тут під лохиною, а тепер баклажку. Гарненько треба надіть, щоб ніхто його не... Ой. Щоб ніхто не повалив, бо і коти, і собаки, і курі. Так. І все. І буде в мене так воно зимувати. А там тоді подивимося навесні. Опа. Так, ще треба на 4 черенка. Так, зараз ще одріжу бутилку. Поламалась моя лопатка і нова лопатка, правда, я її купляла, мабуть. А, ні, це мамці хтось дав. Агроном, мабуть, дав. Гомняна якість. Бо моя ота червона вже давно поламалася. Це, да, це їй дав агроном, але якість гомно. Що ж тут? Я нею почти нічого не працювала, вона вже в мене вигнулася. Це там перед це і переламається, де згинається. Ну, нічого. Треба буде подивитися собі купити лопатку, бо я без лопатки не зможу. Мені треба вона, щоб була. Так, зараз ще на 4 готую і саджаю. Лохина, яка вже осіннього кольору набрала. І червоне, і жовтенький, який хоч. М'ята ще зелененька. Ось скільки тут у мене прибору. Ну, це Серега тут покосить. Лілії треба буде позрізати, да? Вистачає. Вистачає роботи, а там вон скільки черенків. Ну там деякі вже поприймалися, я бачила. Ну, бутилки знімати не буду, будуть вони так в мене й зимувати. Трактор десь їде на поле. Сіють. Сіють, дощу немає, то сіють. Але холодно. Я ж кажу, таким вітер прям наче аж з морозом тяне. Дось, дай мені сікатор. Бутилки треба чимось порізати, не взяла ножниці. Ще треба сливи повирізати, он самосійне повлазили сюди, де лохина. Ну, тут щось моя лохина взагалі плачевна пропала. Мені кажеться, не буде з неї тут уже нічого, то один такий більш-менш кущ. Мо прийдеться купувати. В тому році вже ягоду давала, в цьому році щось вона засохла. Да, і дощі були, не знаю, що таке, чого вона така страшна стала. Ну, побачимо навесні, що буде весною. Вже нас розвалилася. Так, треба бутилки нарізати. Дось, дай мені сікатор. Все понакривала. Хай стоять. Глянемо, що тут робиться.
Всі бутилки на місці, всі. Бо буває, курі гребуться, то перевертають, треба буде поправляти раз за разом. А так земля мокра, так не хочуть, поки не гребуться. Ну це й добре, глянемо, що тут робиться. От гад, гляньте. Вивернув мені, а тут а де ж той черенок? Ось він уже почав рости, гляньте. А він уперся. Гляньте, бачите, що робиться? Зараз буду поправляти. Вон уже пішли молоденькі, правда, корінців нема, ну воно піде, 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 піде. Треба, зараз буду садити. От, блін блінський. Ці все добре. Так, виправила ситуацію. Тут воно було посаджено, тепер воно туди трошки далі, бо тут може бути дирка, щоб я не посадила прямо у неї. Але дивлюся, всі зеленіють череночки. Нехай. Бачимо, вже буде видно результат весною. Але якщо не перериє, гляньте, самі купи. Я не знаю, як їх виловлювати, що з ними робити. Красота. Ще цвіте. Треба вже флоксу зрізати. Ну, мокро. Ніхто нічого не буде зрізати. Треба попересаджувати, поки сира земля. А потім уже по сухому буду все стригти, вивозити. А поки що так. Хай буде. Де ти погубила? Десь пищать. Так, а я ці посадила черенки. Помідори. У мене ще ж помідори, пам'ятаєте, збирала, коли це я збирала червоні. Треба на насіння. Вон уже деякі треба взагалі викинути. Вже мошня поросла. І мошки вже позаводилися, стояли в погребнику, ніяк не доберусь до них. Зараз де краще почищу. А червоні ще й, дивіться, гарні. Ще прям дуже гарні. Жовтий, дивіться, ніде нічого. І ці. Так що зараз ще повибираю насіння. Баночки винесла, бо в мене те насіння ще десь сохне, поставила в кухні вверху. У хаті сохне. Треба ці, бо досажуся, що вони оце всі так і пропадуть і викину не буде взагалі що це. <laughs> А туди, кицюня, ти бачиш? Задрипанка яка я. І ще ось один такий.
Так, ну що, приступаю, чищу помідори. Насіння буду зараз вибирати. А ці гарні. І досі такі тугенькі. Гарний сорт. Що за сорт, не знаю. Зараз повибираю. Да помию. Перечистила, налила водою. Зараз через ситечку перетру. Це червоних стільки вийшло, кругленьких багато. Я дві банки, бо треба водичкою було залити. Це перцевидний, рожева сливка і жовті. Так, зараз перемиваю на сито, водичкою заливаю і хай стоять до завтра. Перечистила, трохи перемила, сильно не домивалася, бо вода льодяна, вже аж пальці зводить. Так, холодно на вулиці. Забираю в хату, там домию. Перечистила все пів відра, зараз віднесу, отдам, хай клюють. Трохи курям, трохи качкам. Є що подзьобати, хай заботяться. Тільки ж так, не вилазить, бо тікай, бім. Кш-кш-кш-кш. У них тут бездну от дощу, да. Вон куриця яка смішна. Була лиса, а тепер росте пір'я. Ідіть. Ідіть. Заботьтеся. Смаколиків принесла вам. Зараз і вам висиплю. Ой, а тут ще більше. От. Що ж вони льопаються? А як так ні. Хоч би не впасти. Наче каток. Наче каток. Я вам сюди ось на металічне висиплю. Ой. Опа. Ой, щось вам мало кинула, ну нічого. Трохи пізніше випущу, хай походять. Так, ой. Що ж воно вночі дощ ішов, да вони ще з корит льопають, так грязюки страшне намісили. Їжте. Петухів молодих повно, треба трохи повирізати. Да все старі курі ходять теж. Вже пенсіонерки. Де ти тут співав?
Ну, хтось буде співати? Тільки що чистила помідори, так виспівували страшне. Ось червоне саме півні. Всі червоні, всі півні. Да й таких трохи є. Оці ох і вреднющі рябі оті. Все, не будеш співати? То червоний он старий, хвіст випав, линяє, бо в молодого є он хвостяра, а старі линяють. Так, пішла я в хату, я вже замерзла. Померзла страшне. Хоч і вітру нема, але на вулиці холодно, та ще холодною водою мила, так руки страшне холоднющі. Так, забігли ми в хату, позаливала я насіння водою. Нехай постоять, ще потім через ситечко перечищу, попідписувала. Це саме більше все зібрала тих червоних, що гарні на консервацію. Такі круглі м'ясисті, круглі, тугенькі помідори. Це ще жовтих дозбирала, це перцевидна сливка, а це рожева сливка. Так, все, з помідорами поки що нехай залишаються. Качка вже в мене стояла вимита і посолила. Вона вже постояла, на скільки годин гарно просоліла. Тепер я карі натерла. Більш ніякої приправи не додаю, бо мене там колись запитували, як я качку запікаю. Оце і все. Посолила, вона декілька годин мене постояла, щоб гарно просоліла. Тепер лише приправа карі, ніяких ні фруктів, нічого не додаю. І вкидаю в рукав. В рукав у духовку на 180 градусів, можна трошки більше, поки почнеться вона гарно запікатися, а потім на маленький огонь, і вона в мене буде довго-довго запікатися. Так що відправляю зараз качку у рукав і ставлю в духовку. Ще плов зварю, в мене там підлива залишилася, в тій підливі зварю плов. Оце і все. Ох, холодно, на дворі, в хаті так гарно тепло. Опалення включене, так тепло-тепло в хаті. А то руки вже прям пальці покрасніли, не можна було і помідори гарно почистити. Я так, знаєте, хоч кое-як перешкребла їх на ситечко, вже в хаті дороблю. Так, зараз вкидаю в рукав. Цей раз невеличка, це, мабуть, уточка. Метелик. Так, і зав'язую.
Гарно зав'язую, щоб не розв'язалося. І буде. Ой. І буде блін. Треба нитку брати, мабуть. Чи зв'яжу?
Мама.
Що тут?
Ам, ам.
Ну ще не, ще тільки ставлю її запікати. Ам буде пізніше. А що це таке? Щось поганий рукав. Це так буває гарно, є зав'язки, а тут щось нічого немає. Все, духовку я вже включила. Все, аля улю, хай запікається. Так, мию миску. Поставила підливу, хай розігрівається. Це вже додала сюди чашку води, заміряла жидкості, скільки там залишилося. Зараз закипить і буду варити плов. Такий рис. Такий довгенький рис, дуже добрий плов виходить. Так що буде в мене плов на сьогодні. Якраз дитина прибіжить із школи, буде свіжозварений плов. А що, підливи там було небагато, залишилося. Я водички додала і зараз буде вариться кашка. Так, качка моя запікається. Ще хай трохи. Вона пеклася в мене на 180, потім я зменшила на 160 і тепер хай розімліває, мліє, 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 щоб була дуже м'якенька. І рис варю. І все на сьогодні. Більш нічого готувати не буду. Помідори позаливала водою. Треба буде ще перемити і ще раз залити чистою. Зараз варю швиденько плов і займуся насінням з помідорів. Так, плов укутала. Зараз глянемо. Ой, підождіть. Кришка гарячуща. Ой. Морква, звісно, зверху, ну нехай. Пізніше тоді трошки покажу. Але дуже гарний плов. Ні, зараз візьму ложечку. Ой, гляньте.
Отакий плов готовий і качку вже дістала. Так, назад вкутую, щоб дитина прийшла, був теплий плов. І качка готова. І готова качка. І все. І все на сьогодні. Ще помию помідори. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Дякую вам за підписки, за ваші лайки, коментарі. Вас з кожним днем все більше і більше. І нам дуже приємно, що ви підписуєтеся. Там уже 5 тисяч, вже трохи більше 5 тисяч. Всім дякую дуже. Всім пока-пока.